Важливий факт, зафіксований очевидцями, тобто давніми вченими астрономами, а саме 16 лютого 1087 року з урахуванням нульового року, якраз через 33 роки і 7 місяців після виверження зверхнової, ймовірного народження Ісуса Христа, було повне сонячне затемнення у північній півкулі Землі, яке охоплювало частину Європи і Малої Азії, а в тодішньому Царграді, Константинополі, нинішньому Стамбулі і, зрозуміло, на сусідніх територіях ця подія співпадала ще й з великим землетрусом. Явище досить рідкісне – землетрус і затемнення сонця одночасно. Схоже, саме про цей випадок написано в Євангеліях, там, де йдеться про страту Сина Божого. Адже коли Ісус помирав на хресті, згідно свідчень, зафіксованих євангелістами, з 6 години до 9 наступала темрява по всій землі. А коли Ісус знову голосом гучним і скрикнув і духа віддав, завіса у храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася. Із Євангелії від Матвія, розділ 27, пункти 50 і 51. А в деяких виданнях Біблії у цих свідченнях є ще такі слова: «І сходи у храмі розвалилися». Наступна цитата. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: Він був і справді Син Божий. Із Євангелії від Матвія, розділ 27, пункт 54. Скажіть, чи могли би вони побачити те, що сталося із завісою та сходами у храмі, якби подія відбувалася у ізраїльському Єрусалимі, де Храмова гора від Голгофи знаходиться на віддалі понад 10 кілометрів? Хіба цей факт не є доказом того, що боговбивство відбулося на іншій території, тобто там, де місце страти було недалеко від храму?